Під час свого візиту до Чернівців міський голова Мангайму Петер Курц відвідав школу номер 3 та місто добра.
Проходьте в гості, можете йти в центральний вхід через прихисток, а ні, то зразу до школи.
Herzlich willkommen. Wir können,
Що ви хочете подивитися?
was möchten Sie vor
Школу номер 3 німецька делегація обрала не випадково, адже саме тут навчальний процес поєднують із прихистком для внутрішньо переміщених людей. Крім того, частина гуманітарної допомоги від Мангайму передали саме сюди.
Власне, ми спілкувалися з пані Стефані, представницею Мангайма, ще десь місяць назад. Ми говорили про свою потребу, це ресурсна кімната, і туди ігри. Нам було цікаво, чим граються німецькі діти. Ми з'ясували, що в нас схожі ігри, власне, розвивальні, і ми попросили про те, щоб нам прислали якихось ігор.
Інклюзивної кімнати раніше у навчальному закладі не було. Зараз її облаштовують, тож подарунок від німецьких партнерів стане у нагоді. І хоч просили лише ігри, неочікувано отримали ще й шкільні меблі – 35 парт, 70 стільців та 3 вчительські столи.
Ми знайшли місце, кожен директор знайде місце. Це однозначно для таких подарунків. І ми дуже тішимося з того, що ми маємо клас мистецтва з новими тепер партами, з новими стільцями, які можна зробити амфітеатр.
Делегація з Мангайму наголосила, співпраця в освітній галузі їм неабияк цікава. Тож підтримувати чернівецькі школи планують і в подальшому.
Поки що ми бачимо це в обміні інформацією, а закінчиться війна в обміні дітьми. Тому що в нас є німецька мова в школі, діти вчать, і було би дуже круто, щоб вони спілкувалися зі своїми ровесниками. Ну, власне, вони всі англійською класно володіють, німці.
Доктор Петер Курц також спустився у шкільне бомбосховище і був вражений тим, як творчо та символічно підійшли тут до його облаштування.
Das ist ein sehr, sehr eindrückliches.
Зрозуміло, що це жахливо для дітей перебувати по кілька годин в укриттях, і навіть відчуваючи те, що місто Чернівці знаходиться далеко від лінії фронту за межами бойових дій, це все рівно вселяє таке відчуття, що війна все рівно продовжується, і це невимовно, як це дітям перебувати в укриттях по кілька годин.
Ще в одне бомбосховище німецька делегація спустилася у місті Добра. Тут німці також побачили умови для проживання вихованців дитячих будинків з Одеси і Миколаєва. А ще познайомилися з чотирилапими мешканцями прихистку. Петер Курц зауважив, прихистки у Чернівцях – це ще одне нагадування кожному з нас. Війна триває і стосується вона кожного українця. Олена Крячко, Діана Чігак, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.